Знахідки археологів. Дослідники не мають логічного пояснення для ще багатьох предметів. Здогадуються, наприклад, що ці глиняні рештки – шматок розписаної штукатурки. Отже, житла трипільців були досить затишними, а головне, тогочасні люди мали досить часу на прикрашання житла. Археологи в основному знаходять вже биті рештки речей, які потім обережно склеюють.
Лише невеличкі посудинки, такі як оцей кубочок, вони знаходяться цілі. Якось вони під час цієї пожежі, падіння стін і даху, вони десь якось попали в якусь таку лагунку, де вони збереглися, їх не розбили. Але до того часу, коли земля покрила оцей, наприклад, горщик, він сотні років, якщо не тисячу, він лежав під дощем, під сонцем, під вітром. І він зверху був покритий сірим таким нальотом, як у чайнику довго його кипятити воду, і там от сірий вапняковий наліт. Отаким вапняковим нальотом покритий був і цей горщик, як і всі інші.
Знайдені рештки обробляють кислотою та обережно миють, щоб не пошкодити орнамент, зроблений мінеральною фарбою. Посуд трипільців дослідники умовно поділяють на кухонний та столовий. В першому варили їжу, з другого її споживали.
Для всього трипілля, такого величезного трипілля, відомо кілька лише квадратних посудин. О, десь ну, біля п'яти. Три викопаних в Талянках в останні роки. О, яке призначення такої посудини ми не знаємо. Ну, вона була орнаментована, о, ну і умовно її от називають е, посудина під квадратної форми, а значення невідоме. Кубки, от для трипілля характерна велика кількість кубків. Томашівська група мала ось такі е, з гострими ребрами посередині кубочки, які якби і не перекидалися, коли їх можна було перевернути. З одного боку це якби миска, перевертаємо, це покришка. Покришка для горшка. Ну, не конкретно для цього, але для горщика. О, і навіть для того, щоб не руку не пекти, сюди можна було підв'язати якийсь ремінець, о, і ним піднімати покришку. Це теж покришка, до речі. Так, це покришка, а так це буде ваза.
Ось цю величезну посудину, схожу на сучасну макітру, вберегти від ударів століть не вдалося. Її науковці зібрали буквально по шматочках. Частини, які не знайшли, замінили сучасними глиняними вставками. Вони відрізняються білим кольором. В цій двоповерховій споруді лише спеціалісти бачать модель відтвореного трипільського житла. Для того, щоб воно стало придатним для життя, а тим паче схоже на те, у якому жили люди п'ять тисяч років тому, тут потрібно ще чимало попрацювати.
Найближчим часом цю споруду планують завершити – вшити очеретом, обмазати глиною, відтворити піч, подіум, вівтар, розмалювати стіни. Таких відтворених будинків всього перед музеєм поселень гігантів трипільської культури повинно бути три. Вони представлятимуть різні трипільські групи з різним орнаментуванням та облаштуванням приміщень.
Ця цегляна споруда – це має бути гончарна майстерня і сувенірна лавка. Зовні воно буде замащено глиною, накрито очеретом і, в принципі, не повинно виділятися із серед оцих трипільських хаток. О, але всередині там буде гончарна піч і сувенірна лавка, де можна придбати сувеніри а-ля трипілля, якісь буклети, диски, касети, все те, що може якимось чином популяризувати трипільську культуру. Музей не буде мати цієї плитки, тут буде штукатурка, скло, він буде виглядати досить по-сучасному, навіть дуже, знаєте, так, скло, метал, бетон, щось таке там, Америка якась ніби, Манхеттен, ну, звичайно, але принаймні так би має виглядати. І от поєднання скла і відбивання на сірому склі оцих архаїчних трипільських жител, воно б якби показувало і глибину нашої історії, і оцю різницю, наскільки от людство широке у архітектурі, в світосприйнятті. О, і тут якби от мало бути от поєднання двох епох.
У рамках реалізації державної цільової програми «Золота підкова Черкащини» ці будиночки планується використовувати і як музейні приміщення, і як базу для нового виду туризму, для тих відвідувачів, яким не вистачає гостроти життя.
Принаймні думаємо, що кілька днів на тиждень ми будемо їх використовувати для екстремального туризму. Але це поки що. Дасть Бог, ми їх закінчимо і ми будемо їх таким чином використовувати. Але на перспективу ми хотіли б створити невеличкий такий археологічний комплекс, скансен, десь подалі від траси. Все ж таки це траса, і це великий плюс, що не потрібно нікуди їхати. Ось Софіївка, ось траса на Черкаси. Ми заїжджаємо і дивимося. Але щоб пожити в хаті, бажано подалі від дороги від'їхати. Є такі гарні місця, і це не настільки великі гроші сюди потрібно вкласти, щоб збудувати такий скансен чи археодром, як його називають, де люди можуть жити в умовах, наближених до трипільської культури. Відкинувши цифрові фотоапарати на деякий час, мобільні телефони, годинники, ось зернотерка, ось так треться зерно, ось так варити, можна на ці гачки ловити чи на ці сітки рибу, отут спати, отут горшки ліпити. Кілька днів для певної групи туристів цього було б достатньо.
Трипільська культура нині це вже широко розрекламований бренд. Утім, нині він перебуває під загрозою. Трипільська культура може зникнути для нащадків, якщо не зупинити глибоку оранку. Питання відведення землі нині надзвичайно складне і суперечливе. На шарках терезів з одного боку втрата десятків гектарів сільськогосподарських угідь, з іншого боку втрата трипільського культурного шару віком у п'ять тисяч років. Зацікавити увагу відвідувачів Тального може і ось ця велична будівля. Це мисливський замок графа Шувалова, збудований у кращих традиціях західноєвропейської архітектури. Один з небагатьох, що пережив кілька історичних епох і не зазнав більшовицької руйнації. Справу нищення пам'ятки продовжили у наш час шукачі скарбів. На захист стала державна цільова програма «Золота підкова Черкащини». Нині будівля під охороною. Тут ведуться ремонтні роботи. Тальнівські землі разом з приданим отримала спочатку донька, а потім і Совка, онука Фелікса та Софії Потоцьких, що жили в Умані. Вона і стала дружиною графа Шувалова. Основну частину року господарі жили в Одесі. Тут, у Тальному, вирішили звести літню резиденцію. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року датський архітектор Андрес Клеменсон запропонував свій проект будинку на два поверхи з горищем та підвалом. Точно такий вже було збудовано на батьківщині будівничого у Данії. Будівництво тривало сім років. Камінь та пісок привозили з Поділля, цеглу – з Лондона. Замішана на яєчних білках, вона донині зберегла свою міць. Черепицю поставляли з Данії – робітники, чехи та одесити. Ще до завершення будівництва помирає старий граф. У нього стався серцевий напад через звістку про грошові махінації головного виконроба. Трохи згодом іде з життя і син. Усю родину поховали у Тальному, однак склепи пограбували. Прах перенесли до замку, і тепер всі відвідувачі бачать поховальні плити із сімейними гербами. По жіночій лінії маєток переходить у спадок до доньки Шувалова Ольги, дружини князя Долгорукова. Нові господарі тут майже не мешкали, хоча будівля була забезпечена усім необхідним. Більше того, за умовами вона була надсучасною. Тут було і електроосвітлення, і навіть каналізація. Одним словом, зроблений замок був на віки, точніше, на одне століття. Після революції у будівлі була і учительська семінарія, і сільськогосподарський, а згодом і будівельний технікум. Від розкішного замку лишились тільки старовинні стіни. Всередині пустка, місцями поруйнована грабіжниками та вандалами. Замок зяє пустими віконницями. Картину величної руйнації рятує будівельний кран. Тут навіть у вихідний день ведуться ремонтні роботи. Погода може змінити будь-які плани, тож тут час цінують і швидко змінюють покрівлю. Черепиця хоча і не така раритетна, як привозили з Данії більше століття тому, утім стилістиці всієї будови відповідає на всі сто відсотків. Замінюють тут старезні дерев'яні перекриття, ремонтують стіни, відновлюють систему опалення, вікна та двері.
Крім того, навколо замку планується відновити парк. Колись він був міні-копією Софіївки. Тепер тут хоч і бувають відпочивальники, утім свідчень колишньої вроди ландшафту парку майже не залишилось.